Які види раків живуть в Україні? У наших водоймах трапляються три види раків. Це довгопалий рак, найпоширеніший вид раків в Україні, мешкає у прісній воді і здатен виживати в доволі складних умовах, не занесений до Червоної книги України, тому його вилов дозволений поза періодом заборони. Водночас існують обмеження щодо мінімального розміру та добової кількості спійманих раків. Широкопалий рак – рідкісний та чутливий вид, який потребує більш чистої води і стабільних умов. Через високу вразливість його популяція значно скоротилася. Вид занесений до Червоної книги України, тому вилов заборонений цілий рік. Товстопалий рак – рідкісний вид, що мешкає у солонуватій воді та має дуже вузькі екологічні вимоги. Його чисельність невелика і нестабільна. Через це він занесений до Червоної книги України і його вилов повністю заборонений.